Суд зазначено по за адресою п'ятдесят один. Перемоги п'ятдесят один. А що тут відбувається, я ще не знаю. І хто ви, теж не знаю. І що ви тут робили двадцятого...
Запроси працівників поліції, будь ласка. Судове засідання оголошується закінчено. Не спішіть, будь ласка.
Ну, получается, судья не, не рассказывает, кто вы представляете.
Шановні працівники поліції, затримуйте, будь ласка, оцю особу, оцю особу і оцю особу, що знімає. Ці особи вчиняють сьогодні в даному судовому засіданні злочин, який передбачений частиною другою статті двісті дев'яносто шостої. Пояснення надам, надам учасникам в письмовому вигляді.
Шановні працівники поліції, я е, вимагаю затримати оцю невідому особу.
Уважаемый, так подожди, нет, нападение на суда, нападение на суд.
Чего? Это вы, это вы сейчас.
Уважаемый, что?
Подожди,
Что?
Он его влупил первый.
А что это было только что?
кто кого нападал?
Уважаемый,
Тихонечко.
Кто на кого нападал?
Спиной нападать?
Вы видели? Вы громадский порядок?
мы нарушаем
Это что было?
Вы, вы стояли.
общественный порядок.